Так. Пару раз бадав той все інтернет, спробую запускати трансляцію. І весь час не виходить. Не знаю, в чому причина, чому не можна глядіти. Обложився всякими гаджетами, а толку з того. О, ніби є.
Не знаю, в чому причина, чому не можна глядіти.
Так. О! Нарешті.
О, ніби є.
Спроба буде вдалою, напевно, того разу. Ай, тяжко. Всім привіт.
О! Нарешті. О! Нарешті. Спроба вдалою.
Чому не сплю? Бо в такий нічний час можна попробувати
Тяжко.
зробити певні якісь спроби для того, щоб... Зараз, секунду, повиключаю, то все, щоб не фонило. Зробити перші якісь спроби для прямої трансляції, тому що хочу цього тижня з вами трохи поговорити в прямому ефірі.
Якісь спроби для того, щоб... Зараз, секунду, повиключаю, то все, щоб не фонило. Зробити перші якісь спроби для прямої трансляції, тому що хочу цього тижня з вами трохи поговорити в прямому ефірі.
Пряма трансляція трохи йде з завершенням, так що мені тяжко з не завершенням, а з затримкою, так що мені тяжко трошки з вами спілкуватися, то треба привикнути до того всього. Але трохи здивований, що вас є трошки тут у нас.
Пряма трансляція
До речі, скільки тут є хлопців?
завершенням що мені тяжко трошки з вами
43 чоловіки. Щось напишіть, щоб я міг трошки почекати, почитати, що там, як там, і чи є зв'язок.
все. Але що у вас є трошки тут у нас, до речі, скільки тут є хлопців? 43 чоловіки. Щось напишіть, щоб я міг трошки почекати, почитати, що там, як там, і чи є зв'язок.
Говори. Так, не так тяжко говорити до нікого, тому що затримка така суттєва, десь я знаю, з півхвилини. І читати щось і говорити тяжко. Добре, що є зв'язок, добре, що є
Не так тяжко говорити до нікого, тому що затримка така суттєва.
коментарі, є перегляди.
І читати щось і
І треба якось пробувати організовуватися.
добре, що є. Добре, що є Є коментарі,
Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава.
Ще спробувати.
Трактор МТЗ не зроблений. Трактор МТЗ ще хоче, як я вже казав у остатньому відео, треба поставити болгарський розпредільник.
Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава. Трактор МТЗ
Погода в нас така, хлопці, дує вітер десь 3 дня підряд, так фест дує.
поставити.
Плюсова температура, снігу майже нема. Майже ідеальний би був мерзлотар, якби не сніг і якби були добрива на складі.
Хлопці, дує вітер десь 3 дня підряд, так фест дує, плюсова температура, снігу майже
Доброго вечора, доброго вечора. Ой, коли буде відео, по якій ціні здали буряк?
ідеальний був мерзлота.
Ну, постараюся зробити щось таке, як не ціле відео, то якийсь уривок в якомусь відео щось може. Попробуємо порахувати разом з вами.
Ой, коли буде відео, по якій ціні здали
Затримка, певно, бо не погана. Ні, затримка така є спеціально, YouTube таку затримку робить.
робити щось таке, як
Інтернет вроді нормальний, спеціально через вночі тако пробую.
порахувати разом з вами. Затримка, певно, буде погана.
Звуки, картинка на висоті.
Ні, затримка така є спеціально, YouTube таку затримку робить.
Дай Боже здоров'я, дай Боже і вам.
Інтернет вроді нормальний, спеціально через вночі таку пробую. Звуки, картинка на висоті. Дай Боже здоров'я, дай Боже і вам.
Ну що, народ, тако я вам скажу. <laughs> Ні, Мерса, що там Мерса порізали? Ні, Мерса ми ще не порізали, Мерс ще стоїть, навіть можна покататися. Чесно кажучи, тако передивляюся ще тако кілька раз те відео, що я зняв про Мерса, сльоза на очі навертається.
Ні, Мерса, що там Мерса порізали? Ні, Мерса ми ще не порізали, Мерс ще стоїть, навіть можна покататися. Чесно кажучи, тако передивляюся ще тако кілька раз те відео, що я зняв про Мерса. Сльоза.
Жду відео з майстерні бензовоза, коли буде. Як тільки почнемо працювати, так зразу і буде. Романе, ви з Тернопільщини, звідки? Ну, війна на дворі, не хочеться розказувати конкретно звідки я. А скажу тільки таке, хто дуже допитливий, той все знайде в мене на каналі.
Зразу і буде. Роман
Рулелюбитель, вітаю всіх, кому не спиться, і вам вітання.
не хочеться розказувати.
Все, Сергійко, можеш лягати спати, я зараз теж буду закривати ту лавочку і теж буду лягав спати.
Скажу тільки таке, хто дуже допитливий, той все знайде в мене на каналі.
Нова машина ще не люкс, бо там трошки є нюанси по електриці і треба взагалі привикнути до тої нової машини.
Все, Сергійко, можеш лягати спати, я зараз теж буду Закривати ту лавочку теж будемо.
Як з'їздив на конференцію, страшно хотів поїхати, але не вийшло. Конференція була дуже серйозна. Конференція, я вам сказав так, було за 2 тижні дві в Львові, була перша по покривних культурах, дуже цікава, а потім була та велика реформ. Ну, на реформі, скажімо так, був трохи передоз інформації, трохи забагато того всього було нараз, ну, як на мене. Але враження дуже круті, з'їхалася. З'їхалася майже ціла Україна.
Велика реформ. Ну, на реформі, скажімо так, був трохи передоз інформації, трохи забагато того всього було нараз, ну, як на мене. Але враження дуже круті, з'їхалися. З'їхалась майже ціла
Так, народ, давайте тако. Першу спробу вважаю абсолютно успішною, трошечки поговорили. На даний час будемо закривати наш стрім. Завтра я попробую зняти коротеньке відео з анонсом на великий стрім. Посидимо там годинки дві, напевно, якщо буде дозволяти світло і інтернет. В якийсь з будних днів, то може бути вівторок чи середа. Я повідповідаю на всі ваші питання і постараюся зробити такий максимально чіткий стрім. А тут була тільки спроба, чи в мене все вийде, чи не вийде, бо я ж не знав, перший раз пробую. Ну, не перший раз, раз ще одного разу вночі там пробував, то було так, все як в тумані. Ну, а тут така, можна сказати, перша толкова спроба. Ще там хтось щось пише, відповім і зараз будемо закінчувати. Привіт, где круті чорні очки? <laughs> Очки в тракторі постійно катаються. Я їх з собою не ношу. Мені 16, але мені дуже подобається дивитися ваш контент. Дякую. Добрива того року в повній мірі будуть носити лише олігархи. 100% згідний. На добривах того року будуть економити всі і ми в тому числі. Хоча зараз йде тенденція до зниження ціни. Було б цікаво почути про організацію праці у вашому господарстві, хто якими процесами керує. Все розкажу в наступному стрімі, на всі основні ваші питання постараюся максимально чесно відповісти. Всім на добраніч, спокійної ночі всім. І вам всім на добраніч. Я думаю, що на даний час.